Близько півсотні дітей взяли участь у столичному футбольному марафоні. Влаштували спортивне свято для вихованців дитячих будинків та малозабезпечених родин. Діти змагались на одному із кращих полів Києва – стадіоні імені Валерія Лобановського під керівництвом тренерів футбольного клубу «Динамо». Побували на марафоні і наші кореспонденти.
Поки київські динамівці на канікулах, стадіон не стоїть без діла. Тут влаштували особливе спортивне свято для тих, у кого воно буває рідко. У футбольному марафоні змагаються діти з інтернатів та малозабезпечених сімей.
Цей стадіон більший, ніж наш.
Вихованець дитячого будинку Дмитро від динамівської арени просто в захваті. На цьому полі хлопець мріє побудувати свою футбольну кар'єру.
Ну, футбол для мене це життя. Ну, я весь час на футболі, скільки в нас проходить ігор вдома. Якщо будуть старатися діти, може, Суркіс подивиться на дітей, скаже, що їм треба такі люди в "Динамо".
Такі самородки команді потрібні, запевняє президент столичного футбольного клубу. Більше того, їх навіть шукають по всій країні.
Я считаю вообще, все, что делается для детей, это прекрасно. И их увидят, их, мы заинтересованы, мы за каждого мальчика на Украине боремся, чтобы он попал.
За чемпіонство у турнірі змагається п'ятнадцять команд. Дітям запропонували назвати їх іменем улюбленого футболіста. Найпопулярнішими, особливо серед дівчат, були динамівці Андрій Ярмоленко та Максим Коваль.
Вот кто играет в команде Ярмоленко? Команда номер шесть.
Ми дуже хотіли це ім'я, пів колективу точно на обожнюють його так. Дівчата так, бо він такий гарненький.
На кожній із зупинок марафону діти під наглядом тренерів виконують футбольні вправи. Тут демонструють знання теорії.
В каком клубе играет Криштиану Роналду?
Без футбольної форми, але у вишиванці. До Києва приїхали вихованці Новоолександрівського дитбудинку. Діти ростуть патріотами, переконують організатори заходу.
Время сейчас такое сложное, да, и ты думаешь не просто о том, как детям, как детей защитить, а какими они вырастут, а будут ли эти дети помнить свое детство, будут ли они любить родину, да, смогут ли они ее защитить. Эту мысль мы тоже имели в виду, когда планировали этот праздник.
Призи футбольного марафону розіграно, діти повертаються до інтернатів. Проте, кажуть, обов'язково ще сюди прийдуть. Можливо, хтось із них гратиме на цьому стадіоні у професійний футбол, а хтось вболіватиме разом зі своєю сім'єю. Ольга Скляп'юк, Андрій Костюк, новини, телеканал «Інтер».